Просто жесть. Лише за один тиждень Росія випускала, випускає по нас тисячу шістсот ударних дронів, тисячу двісті авіабомб і сімдесят ракет. Цієї ночі ворог знову бив по енергетиці. Найболючіше прийшлося по Полтавщині. Люди залишаються без тепла та води. Чернігівщина теж удари по інфраструктурі. Тому не дивно, що українці масово тікають з країни. За даними ен бе у та ООН, за останні півтора місяці виїхало майже сто тридцять тисяч людей. Це стільки ж, скільки за попередні дев'ять місяців разом узяті. Причина одна – посилення обстрілів енергетики. Люди бояться, зима без світла та тепла. Але обурює наступне. Після перемовин України та США спецпосланник Трампа Кіт Келлог заявляє, що ми на фінішній прямій. Залишилося якихось десять метрів. Це звуч-, звучить просто як знущання. Келлог говорить, що угода майже готова, але немає жодних деталей. Журналісти говорять, що питання територій досі не вирішені, контроль над Запорізькою атомною електростанцією не вирішено і, вгадайте що, гарантії безпеки теж не вирішено. Друзі, як можна говорити про фінішну пряму, коли щодня гинуть українці? Тримаймося, слава Україні!